Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні ми зробимо розпаковку, незвичайну розпаковку, тому що це не буде розпаковкою гри, як я звик робити на цьому каналі, а буде дещо незвичне. Але перед тим, як ми будемо рухатися далі, то можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до такого формату, тому що цікаво, наскільки це вам цікаво або не цікаво. Побачити, що буде тут. Ну, як ви здогадалися, це щось пов'язано з Немезидою. Оскільки Немезида в нас є, давним-давно розпакована, ми в неї граємо, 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 граємо. І ось ми догралися до того стану, що ми хочемо собі її покращити. Ту саму Немезиду, і до нас приїхала ось така маленька коробочка Немезиди, яка називається Acryl Pack. Тобто це покращення, як, думаю, ви здогадалися, усіляких елементів, які будуть акрилові. Тобто, за великим рахунком, тут вони прямо перелічені, що це токени чужинців, як вони тут називаються, забув оці чужі, як вони тут називаються. Далі 11 це для карноморфів, це доповнення, яке ще не локалізовано. Це теж не локалізовані войці. Ну, в принципі, давайте все ж таки будемо намагатися подивитися, що тут всередині, тому що ми ж тут зібралися заради розпаковки. І безпосередньо цим зараз і будемо займатися. Так. Що нас тут очікує? Обіцяли щось дуже цікаве. Обіцяли, що насправді наборів дуже багато різних, там і фігурки там додаткові, і таке інше, але я розумію, що ми багато граємо і найбільш таку історію, яку реально потребує гра, це акрилові токени, акрилові жетони, для того, щоб ті жетони не затиралися. Ви бачили, мабуть, що граючи в Жах Архема, у нас жетони в капсулах спеціальних. Чому? Тому що я починав грати без них і дуже швидко вони затираються. І, відповідно, в нас з'явилися фірмові. Вау! Вони прям в коробочці. Вау! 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 Дивіться, у нас є... Ага, ну це зрозуміло, що.
Силікагель. Так, і в нас з'явився трошечки більший мішечок, ніж в базовій коробці, тому що, скоріш за все, я чому і не в капсули не вставляв жетони з Немезиди, тому що в рідний мішечок тоді вони не влазять, він маленький. А тут, судячи за все, вже розраховано, що це тут будуть ці акрилові жетончики, він, звісно, більший і зручніший. Добре, це непогано. Дивимося, що в нас тут. Ага, вони ще й запаковані. Всі дуже класно запаковані. Давайте ми будемо їх розпаковувати і дивитися, що ж все ж таки тут до нас доїхало. Так, як тобі оце розпакувати? Так, ага, оце ти будеш по одному жетончику вилазити. Мене це не влаштовує, тому давайте ми отак от зробимо. І дивіться, і дивіться. Це з доповненням. Червоненький. Мені здається, це з доповненням. Вони червоненькі. І тут у нас червоненькі, бачите, вони різні. Тут є на 3, на 2. Так, ще це все про ці лічинки. Це все про ці лічинки, да? Ага, і тут у нас з'явилася королева. Вау! Так, і з'явилася з базової гри. Це з базової гри, да? Чи все ж таки це теж... Ні, мені здається, це вже з базової гри. Оці червоненькі, а ці синенькі. Да, мені здається, це вже з базової гри. Добре, добре, дивіться, у нас тут вже з'являється щось цікаве. Королева. Так. А це маленькі жетончики, ми до них пізніше. Так, це маленькі жетончики якісь. Так, то спеціальна якась штучка, яка... Так. Давайте ж. Ой, вилітають же. Вилітають. Всі хочуть на волю. Так. Давай, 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 давай. Ми його всього зараз сюди. Оп. А, я помилився. То не лічинки були. Лічинки в нас ось. А то у нас були оці повзуни якісь маленькі. То у нас були повзуни. Во, все, тоді все зрозуміло. Дивіться. Ось наші звичайні дорослі істоти. В нас ще є... А, ось королева. Все, о, бачите, я вже їх плутаю. Ось це королева, це мисливці. Це мисливці. І в нас є купа різних Дивіться, дивіться, їх тут просто ціла купа. Так, це в нас все, оце які синенькі, це все з базової гри. І тому ми їх можемо сміливо всіх сюди відправляти. Так, а от, так, це все ж сюди, і це теж сюди, і це все сюди. О, і ось порожній. Є навіть порожній. Це прикольно, це класно. Так, і хто тут? Тут ще один мисливець. Так, а ось це в нас карноморфи. Чи як вони там називалися, оці червоні. Це з доповнення карноморфи, і, відповідно, вони нам поки що... У нас нема цього доповнення, і тому ми їх поки що десь кудись покладемо, щоб поки вони нам не заважали. А оце все буде в нашій грі. Причому, да, бачите, ось у нас є порожній, у нас є королева одна, ну і, відповідно, всі ці паскудники, які є. Ну і давайте подивимося, що у нас тут ще є з точки зору цих жетончиків, що нам ще сюди підвезли. Так. Як же ж тобі так повідкривати-то, ага? Так. Це... О! Це трупи цих всіх ворогів. Це трупи ворогів. І це прикольно. Ну, це прикольно. Не просто ті жетончики. То що ж ти будеш робити? Як же ж вас так подіставати? Так. Будемо робити трошки інакше. Будемо ось так його робити. Опа! Так, і це все трупики. Це все трупики цих чужих, і дивіться, скільки їх. Їх ціла купа. Їх тут ціла купа. І залишилися одні єдині ще жетончики, які ми ще не відкрили, не подивилися, що це за жетончики, але мені здається, це з доповнення цього. Ось є порожній. Да, бачите? Це вже з доповнень, яких поки що немає у нас, поки що вони не локалізовані. Так, і... О, вже з'являється щось просто... Так, ого! Тут просто з четвіркою, одиничкою, і це якісь щось, не просто якісь істоти. Я, чесно кажучи, не грав в доповнення оце, тому мені важко сказати, як вони будуть гратися, але це просто циферки. Дивіться, це просто циферки.
І це цікаво. Цікаво. Я сподіваюся, що все ж таки щось з того буде локалізовано. Або як мінімум до нас доїде, щоб я міг застосувати і ці жетончики в тому числі, але вже супер, що у нас є жетончики для базової гри. Їх тут ось більшість оце і оце все це для базової гри, і це прям супер. І це прям супер. Бачите, тут у нас є на 4, є на 3. Ну, що ж, що я можу сказати? Чекайте, найближчим часом, скоріш за все, буде ще одна цікава гра, але вже з оцими жетончиками. Тому ось так. Думаю, що більше нема тут що показувати. Вони всі прикольні, класні. Подивимося, як вони будуть, коли тертися один один об одне. Чи будуть вони швидко стиратися, чи ні, але точно будуть, я думаю, краще, ніж просто, як мінімум тактильно, точно краще, ніж картонні. Тому я задоволений цією історією. Ось, і будемо скоро грати з новими жетончиками. І на цьому будемо завершувати відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, чи є у вас ці жетончики. А найголовніше, чи грали ви вже з доповненням цим Void, як він там називається правильно? Void Seeder. Void Seeder. І для чого вони оці потрібні? Тому що це прям дуже цікаво. Це прям дуже цікаво. Тому ось так. І будемо завершувати це відео. Побачимося в наступних. Пока-пока!